Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал «Справи улюблені». Сьогодні я займаюся пересадкою коліусів, а також петунії, і також планую пересадити еустоми. Еустоми буду пересаджувати ті, які е, низькорослі, ті, що ростуть десять-п'ятнадцять сантиметрів. Це петунія, вона називається Валентина еф один або Валентин еф один. Це простенька петунія, сама звичайна із звичайного пакетика. Та, яку я пересадила в більший стаканчик, вона вже величенька, та, яка в маленькому стаканчику, маленька і така пригнічена, тому треба її пересаджувати. Планую пересадити оцю петунію Валентина в такий горшок. Пересаджу всі п'ять е, саджанців і в другий горшок посаджу еустому, та, яка теж карликова. Це горшочки, які я купила для своїх квітів, потім буду садити уже якісь інші квіти в той горшочок. Я не знаю, п'ять росточків це буде багато чи мало, ну, посаджу, а потім побачу. Пішла за еустомою в тепличку і як же, щоб не зробити невеличкий огляд. Так, еустомка виглядає отаким чином. Корні в неї одросли, і вона перестала рости, тому що, ну, якби корні вже в самому донце впираються, і еустомка вона приостановилася. Це три таких, які саджанці більші, і два, <clears throat> ну, оце три, Кармен називаються вони, і оце два, вони трішки менші. Хочу посадити в один вазон, але, мабуть, ну, але в мене не вийшло, скажу вже зразу. Так, це еустома, та, яка що, та, що високоросла, я її буду висаджувати в ґрунт. І дивіться, ту, яку я посадила першу, вона от така підросла і гарненька. Цю, яку я садила на дві неділі пізніше, вона геть маленька. Як же, щоб не показати перчик свій, тут у мене в основному гіркий перець і там декілька стаканів солодкого. Це залишилися стакани із тої розсади, яку я висаджувала вже в ґрунт, мультифлора, <clears throat> хризантеми. Також пробую через живці висаджувати малину. Це в мене ранункулюс. Ну, от така невеличка екскурсія по моїй тепличці. В основному я всі рослинки з теплиці, ті, які були раніше я садила, я висадила вже в ґрунт, висадила в гвоздику шабо, висадила примули, ромашку, що я там іще посадила, ну і, і інші якісь. Так, чоловік зробив отвори в самому вазоні.
В домі.
Це в мене пенопласт, я його буду використовувати замість дренажа.
Угу.
Іншого дренажа в мене немає, тому буде от е, такий пенопласт. Е, так, і е, буду використовувати також пролонговане добриво.
Так, квіточки стоять, дожидаються. Ну і гарненькі мої коліуси. Так, пролонговане добриво, яке називається осмакот. Формула, скільки там, дев'ятнадцять, дев'ять, десять, по-моєму, десь щось так, азоту більше для росту. Ну, для квітів я купила такий, таке добриво і буду класти його в ґрунт. Так, трішки вермикуліту залишилося і трішки біогумусу залишилося, тому також добавлю в вазони. І еустома, і петунія люблять поживний ґрунт, тому, думаю, що не помішає. Це чоловік купив ґрунт, в який я буду зараз висаджувати ці квіти. P H шість, шість з половиною для еустоми. Еустома любить нейтральний ґрунт, тому я думаю, що це буде нормальний ґрунт. Ну, виробник квітка, якби не сильно про нього гарні відгуки, але я подивилася, наче ґрунт непоганий. Сипучий такий, немає там ніяких ну, великих таких частинок, він дрібненький, сипучий, ну, нормальний ґрунт. Так, висадила одну еустому. Збиралася посадити в вазон п'ять, але потім зрозуміла, що в півлітрових стаканчиках у мене зараз знаходиться ця еустома, і вона просто не поміститься п'ять стаканів сюди. От бачите, які корні. Корні практично переросли, вже закрутилися, тому їм просто немає куди далі рости, і вон, квітка зупинилася в рості. Тому буду зараз пересаджувати. Це таким чином планую <clears throat> посадити п'ять петуній, і то також показую корні, вони також уже, он, дивіться, які величенькі, вони також там вже накрутилися. Але ці петунійки в мене знаходяться в стограмових стаканчиках. Тому, звичайно, їх можна було пересадити ще в більший стаканчик і потримати ще там дві чи три неділі, але я вирішила, що погода гарна, то чого його це тягнути. Ну що ж, квіточки я пересадила, три еустомки Кармен невисокого росту, також петунійки. Якщо я їх посадила багато, то ви мені, будь ласка, напишіть. Я думаю, що я сьогодні гарно попрацювала, я ще пересадила і коліуси, і там і іншу роботу зробила. Буду чекати тепер гарних квітів. Якщо буде холодно, я їх буду просто заносити десь в тепле приміщення, і якби вазони не сильно великі, тому все буде добре. Коліуси зараз пересаджу також. І зараз завершую. До побачення. Всім вам гарних квітів.